Концерт Наді Дорофєєвої у Палаці спорту. Женя Галич, як завжди, з нами відвертий і розповів, як минуло його найбільш невдале побачення. А коти поділилися, як їм даються перші місяці батьківства. Як на ваші стосунки вплинула поява дитини?
Мало часу один на одного, все.
Я пару місяців поплакала.
Як ви з нею комунікували? Поза очі про неї говорять, що вона дуже інтровертна така людина.
Вона дуже класна, професіоналка.
А чому в нас зараз в українському шоу-бізнесі всі бояться говорити?
Це суть. Я думаю, просто вони не знають, що відповідати на ті питання, які висять в повітрі.
А в дружбу між чоловіком і жінкою вірите?
Якщо я бачу, що чоловік до мене якось проявляється як не друг, то я одразу кажу, одразу все прям на березі, так скажемо.
Чи дійсно у вас зараз такий період в житті, що вас ніхто не розуміє?
Взагалі я цю пісню написала жарт в стіл собі і не збиралася її випускати.
Один з останніх найбожевільніших вчинків, які ви робили в житті. Таке.
Народити дитину під час війни.
Розповідайте, як перші місяці батьківства проходять, як вони впливають в першу чергу на ваш емоційний стан.
Та якого батьківства? Ви про що? Ми на концерт прийшли. У нас дітей немає, якщо бачите.
Та нема нікого, все добре.
Немає нікого. Все, бачите, ніхто не вагітний, нічого не.
Малеча вдома чекає вас, я так розумію.
Да.
Чекаю, вдома вже спить, так. Вперше без мене засинає.
<laughs>
Прилаштувались вже до графіку, як відсутність сну впливає на ваш настрій?
Ми ще підлаштовуємось, тому що вона постійно росте, постійно щось змінюється. І для нас це вперше, тому адаптуємось. Як то кажуть, треба бути гнучкими, ми максимально гнучкі зараз.
Ви буквально нещодавно розповідали, що в Лелі перші зубчики почали різатися. Як цей етап у вас проходить?
Ну, потрошки вона вередує, але, чесно кажучи, я очікувала гіршого. Я думала, там буде крики, ори, але вона молодець, вона така сама терплива, як батьки.
Я, чесно кажучи, хотів сказати, та у нас все нормально проходить. <laughs> Ну, типу, у мене нормально. В основному все одно ж Наталя з малою, тому я мало застав її вередувань.
Татко у нас більше грається, постійно веселить.
Да, і розважаю.
А як ви взагалі розподілили обов'язки щодо донечки?
Вона виховує, я папа. <laughs>
А я веселий папа, знаєте, як добрий поганий поліцейський.
Найпопулярніше питання до молодих батьків: як на ваші стосунки вплинула поява дитини? Чи є якісь суперечки стосовно виховання?
Ні, немає. Єдине, що просто мало часу один на одного. Все. Все класно.
Але ми намагаємось влаштовувати маленькі побачення навіть на фотосесіях.
Ось ідемо разом на концерт до Дорофєєвої.
Да.
Адаптуємось.
Наталія, зазвичай у жінок цей стан проходить доволі важко після пологової. Інколи жінки зіштовхуються з післяпологовою депресією. Чи було щось таке у вас, чи все доволі легко пройшло?
Я пару місяців поплакала, як то кажуть, треба випустити окситоцин. Я проплакала свої пару місяців, але ось моя найголовніша підтримка. Він витирає мені сльози, каже: терпи, мама, далі ще гірше.
Як ще підтримати кохання?
Не кажу. Я так не кажу.
А як кажете?
Що все буде добре.
Даша, розкажіть, яку взагалі українську музику слухаєте?
А мені здається, що я зараз слухаю усіх наших улюблених українських виконавців. Слухаю і Надю, і Джері Хейл, слухаю Коло, обожнюю, Мамаріку, і Монатіка. Ну, тобто всі, хто зараз створює українську класну музику.
Чи вірите ви в жіночу дружбу, чи є у вас от такі справжні дівчата-подружки? Чи, можливо, були ситуації, коли дівчата там припиняли з вами спілкуватися, або ви відчували від подружок якісь заздрощі, і вони теж переставали з вами через це спілкуватися?
Ви знаєте, я думаю, що це кожна людина, кожна дівчина колись відчувала таке у своєму житті, коли дівчата, з якими вони дружили, вони їх якось зраджували або брехали їм, і дружба не складалась. Але я вірю в жіночу дружбу, я вірю в те, що тільки дорослі жінки і дівчата можуть дружити, бо ця дружба, вона не про заздрощі, вона не про змагання, вона про абсолютне прийняття, коли ти не боїшся щось сказати, коли ти не боїшся бути засудженою, вони тебе приймають абсолютно любою, будь-якою. І, до прикладу, я сьогодні прийшла на концерт Наді з подругою, з якою дружу вже понад 11 або 12 років, і ми пройшли з нею дуже-дуже багато, тому я вірю в жіночу дружбу.
А в дружбу між чоловіком і жінкою вірите? І чи є у вас друзі-чоловіки?
В мене є знайомі чоловіки. Я, 50 на 50. То, знаєте, мені здається, що тут немає правильної відповіді, тому що хтось скаже, що немає дружби, хтось скаже, що є. Іноді вона дійсно є, але до якогось певного моменту. Бо, може, хтось закохується, або в когось там з'являються почуття. Тому тут така дуже, знаєте, тут дуже тонкий лід.
А ви чоловіків, які до вас залицяються, ви їх френдзоните і далі продовжуєте з ними спілкуватися, чи відразу відсікаєте і не підтримуєте далі зв'язок?
Ну, дивіться, якщо я бачу, що чоловік до мене якось проявляється як не друг, а як, ну, хоче щось трошки більше, і я не можу відповісти йому взаємною симпатією, або я не можу дати йому те, що він хоче, то я одразу кажу, одразу все прям на березі, так скажемо, і Відсікаю, так.
Ви зараз готуєте благодійний проект «Під подушкою». Розкажіть про нього детальніше.
Благодійний проект «Під подушкою» – це просто, напевно, проект моєї душі, мого серця, бо ми допомагаємо дітям, які хворіють онкологією, зараз переживають таку подвійну війну всередині. На жаль, рак не чекає, тому мені хочеться, щоб якомога більше українських дітей були здорові. А щодня, і статистика вона насправді буває, бо щодня кожні 3 українські сім'ї дізнаються, що в їхньої дитини рак. І це насправді, дуже болісно чути, що таке відбувається. А ці дітки, вони просто неймовірні, вони такі лагідні, вони дуже тактильні, вони завжди раді тебе бачити. І коли ти питаєш їх, що ти хочеш, вони кажуть, що я хочу додому, я хочу бути здоровою. В них такі суперчисті, відкриті серця. Тому мені хочеться їм допомогти. Тому ми створили такий проект «Під подушкою», де буде багато артистів, де буде зіркова барахолка. Ми зробили дуже багато благодійних товарів, які люди зможуть купувати, і відсоток буде йти від продажу на благодійність. Десь 100%, десь трошки менше, але тим не менш. Тож, друзі, 7 грудня, ТРЦ «Блокбастер Мол», 15:00, я вас чекаю.
А ви сьогодні випустили дуже класну дуетну роботу з Lilu 45. Ми все ж таки друзі. Як ви з нею комунікували стосовно дуету? Хто кому запропонував співпрацю? І як, зрештою, було з нею співпрацювати? Тому що поза очі про неї говорять, що вона дуже інтровертна така людина. Як ваше спілкування склалося?
Lilu потрясаюча взагалі, вона дуже класна, професіоналка. Ми зустрілися, я послухав її новий матеріал і проговорив те, що мені хочеться зробити на один трек фіт, але потім з'явилася замальовка на пісню «Ми все ж таки друзі». І я такий: о, блін, це офігенно, можна я допишу другий куплет? І вона така: без проблем, давай, типа. І вона була в себе на студії, я в себе на студії, я написав свій варіант куплету. А вона така: о, клас, клас, типа, приїхали до нас на студію, швидко записали. І от прям раз, два, три, і в нас готовий трек.
Чи пам'ятаєте ви, можливо, у вашому житті були якісь невдалі побачення, після яких ви прийшли і зрозуміли, що навіщо я туди ходив?
Так, було одне побачення. Не буду, ну, просто некоректно буду говорити, як все це відбулося, але так відбулося, що в мене було побачення з двома дівчатами. І
З двома одночасно чи?
так, з двома одночасно, так, тільки не спекулюйте на цьому загалом. Це було побачення, яке виграли люди. Ну, так сталося. І, коротше, вони дуже сильно напились.
Я думав.
Ти концерт дивитись будеш?
Да, я просто не люблю. Я чекаю, поки Артем вийде.
<laughs> Можеш і ти.
І зараз я відразу йду туди. Давай, давай, я йду.
Дівчата напилися.
І вони напилися, а я не п'ю. І вони, ну, напилися вже так, одна з них прям напилася сильно. І вони мені постійно щось заливали, а я, ну, типа, тверезому важко це сприймати. І я так <laughs> терпів все це. Ну, не те, що прям терпів, але це було дуже незручно, тому що постійно було бажання мені щось розповідати, там торкатися мене. І я такий: окей, окей, окей. І я в один момент кажу: "Хочете, я вас підвезу додому? А ми в центрі". І вона каже: "Так, типа, залюбки". Я кажу: "А де ти живеш?" Вона така: "На Лісному". І я ще всю дорогу за кермом чув різні байки. Це було, ну, дуже незручно.
А чи наважилися б ви, якби не були в шлюбі, на секс втрьох? Або, можливо, у вас такий досвід був?
Чому наважився би?
Тобто був такий досвід.
Звичайно.
І як вам сподобалось?
Ну, як може не подобатись секс? Так, сподобалось.
Монро, я буду зараз вам виливати свою душу.
Давай.
Розкажіть, що відбувається?
Тільки за гроші, я вам потім карту скину, добре?
<laughs> Добре.
А це от не на шару працювати.
Що відбувається з українським шоу-бізнесом? Чого всі відмовляють, ображаються, бояться говорити? Яке ваше взагалі ставлення до українського шоу-бізнесу?
То! Ну його нема, його і до повномасштабного вторгнення так не дуже було. Зараз така мода, знаєте, бояться сказати. Я думаю, просто ну, селебриті, артисти, люди, які будують свої особисті якісь бренди, точніше їм будують, вони бояться.
А чому в нас зараз в українському шоу-бізнесі всі бояться говорити? Тому що є дуже багато чого приховувати, бояться реакції суспільства, яке доволі загострене зараз на будь-яку тему. От на вашу думку, чому?
Я думаю, просто вони не знають, що відповідати на ті питання, які висять в повітрі. Хоча це прокол команди, яка не проганяє можливі питання, які можуть задати журналіст. І, ну, тут я не розумію, чому зараз боятися.
Це я так само вважаю.
Ну, умовно, ну, ти можеш сказати, що я не знаю відповідь на це питання, правильно? Просто скажи, я не знаю. Людина має право не знати.
Давайте поговоримо і про ваше життя. Що у вас зараз нового відбувається?
Давай.
Чи закінчили ви вже своє навчання на психолога? Чи заробляєте вже на цьому гроші?
Да я в'їбую, Мася. Я от прокидаюся, попила води, вибачте, будь ласка, на унітазі посиділа, погодувала кицюк, і я починаю в'юбати. Я закінчую зараз третій семестр. Я пишу курсову, про це знають вже всі. <laughs> Мені здається, я єдина, хто пише курсову.
На яку тему?
Ой, у мене зв'язок суб'єктивного благополуччя у людей з різним рівнем перфекціонізму. І я ще сюди додала вплив соцмереж. Ну, коротше, там такі дослідження, і далі воно буде ще в дипломній. Ну, я обрала серед тем таку більш-менш нейтральну.
А клієнти вже є?
Я не можу приймати. Ви що, ну ви перша? Чекайте, <laughs> ви ж в черзі. Вже коли я отримую диплом влітку, я зможу офіційно оформити ФОП і надавати психологічні консультації. Але я вже, ну, так думаю, де мені орендувати приміщення під кабінет. Хоча ще там місяць я не планувала приймати людей, але от зараз я кайфую, мені так подобається. Я, до речі, коли це розповідаю, мені завжди трішки соромно. Типу, от ви мене щось питаєте, я завжди така потім дивлюся і думаю, боже, вона знову на куражі. І знову в неї все так, типу, охуєнно, де вона живе?
Але ж відкривати свій кабінет – це фактично відкривати свій бізнес. На це потрібен доволі великий капітал. Чи підраховували <laughs> ви вже, скільки це буде витрат?
Хто вам таке сказав? Ой.
Навіть в центрі орендувати якийсь офіс – це доволі дорого.
Хто вам таке сказав? Да хіра приміщень. Мені ж треба не офіс, а кабінет. Ну, умовно, 20 квадратів. Це буде коштувати 15-20 тисяч в місяць.
В місяць.
Ну, що таке 15-20 тисяч для Києва?
А скільки ви на себе витрачаєте в місяць десь?
Ну, десь тисяч 40. Я дуже економно живу. Масляну платтю, знаєш скільки? 12 років. Ну все купую на знижках. Прошу знижки у брендів. Далі, косметику дарують. Я плачу за комуналку. Я підтримую маму, у мене кицьки. Далі от дитина, не моя, але я теж приймаю участь в вихованні. Що я, ну, доначу, я не можу сказати, скільки я доначу, там я не рахувала, але, ну, там 5-10% від доходу. Коли починають вийобуватися, що ми витрачаємо там 5 тисяч доларів треба для життя в Києві. Ну, півторушечка, 60 тисяч, от, це прям я вже пішла в ресторан і сама заплатила і ще вас пригостила.
Що з особистим життям у вас зараз відбувається? Є кохана людина?
Повна дупа. <laughs> <laughs> Я відкрита. Якось, мабуть, я занадто, знаєте, мені здається, ексцентрична. Така от я а такі завжди сторонять.
Такими завжди цікаво.
Недовго, повірте.
Джамала, розкажіть, який один з останніх найбожевільніших вчинків, які ви робили в житті? Таке.
Народити дитину під час війни. Мені здається, це найбожевільніший вчинок, який тільки може бути.
Ви нещодавно публікували відео, що у вас такий інколи хаос відбувається в графіку дня. Чи є у вас якісь, можливо, депресивні настрої?
Я постійно щось не встигаю, і мені здається, це не просто 40 секунд хаосу, а це просто є моє життя, тому що воно сповнено дітей, музики, творчості, проєктів. І слава Богу.
Roxolana, ви випустили, можна сказати, найхітовішу вашу пісню «Мистецтво».
Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво.
Чи дійсно у вас зараз такий період в житті, що вас ніхто не розуміє?
Не дай Боже, не дай Боже, в мене такий період. Навпаки, мені здається, що люди почули, зрозуміли, про що творчість. Звучить «Мене ніхто не розуміє, значить, я мистецтво». І там знак питання, а в мене в нотатках він закреслений. Значить, я мистецтво. Це ствердження. І мені здається, взагалі я цю пісню написала жарт в стіл собі і не збиралася її випускати. І вона 6 місяців просто лежала. Тому я не знаю, як вона так трапилась, чому вона народилася.
Тобто ви не очікували, що вона стане таким хітом?
Ні, взагалі ми випускали і думали, що... Я навіть думала, і нам сказали, там, хто слухав цю пісню до того, сказали, ну, симпатично, але, ну, ви ж самі розумієте, треба хіт. І ми її випустили просто тому, що класний меседж.
А хто так сказав? Можливо, хтось серед ваших відомих публічних колег казав, що ну це не буде хіт.
Ні, на жаль, колегам я не скидувала, але з музичної індустрії люди говорили так.
А чи ви дуже близько спілкуєтеся з Пилипом Коляденком? Чи можете ви з ним порадитися стосовно вашої пісні, стосовно музики?
О, до речі, я з ним і радилась стосовно цієї пісні. Я пам'ятаю, йому скинула, я питаю, що не так? І він сказав з першого разу, а все так. Я така, підходить.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!